Тепер щаслива власниця квартири.
LEV Development відчиняє двері своїх будинків Ж К SILENT PARK. І цей момент не передати словами, адже для майбутніх власників це не просто стіни, а перші кроки у власну мрію.
Дуже довгоочікувана подія, дуже красивий комплекс, найпрекрасніші емоції, дуже все сподобалось. Район новий, але він близько до міста, все буде поруч. І LEV Development через те, що якісна будова, красиві будинки, хороше розташування і приємна комунікація.
SILENT PARK – це не лише квартири, а й простір для власного життя та спільноти. Тут майбутні сусіди вже знайомляться між собою, адже саме з цього починається справжнє ком'юніті.
Як колись говорили, що спочатку вибирають сусідів, а далі вже будують будинок.
Це важливо для нас, це можливість познайомити людей між собою. Люди дізнаються про своїх сусідів. Також для компанії це спосіб налагодження комунікації, показати, що ми працюємо відкрито і готові до діалогу з нашими клієнтами.
Майбутні мешканці діляться враженнями. Їх захоплює гармонія з природою, локація поруч із містом і водночас відчуття спокою у власному просторі.
По-перше, ми дивилися, щоб було місце розташування хороше, тут багато лісу, красива територія, ландшафтний дизайн дуже гарно зроблений. Дуже подобаються самі будинки, вони такі неординарні, такі індивідуальні, скажімо так. І взагалі хороше планування нам сподобалось, компанія хороша, LEV Development, вони, ну, відповідальні.
Для багатьох цей день став особливим, адже довіра до забудовника переросла у впевненість у правильному виборі. Тут не лише красиві будинки, а й атмосфера, яка формує майбутнє життя.
Нам сказали, що там за півроку будуть вже готові квартири. Ми прийшли, тут зразу такий хол, таке все прекрасне, зразу настрій піднявся. Нам і рекомендували друзі, що це надійна компанія. І ми перейшли від однієї компанії, там продали і сюди купили.
Третій будинок SILENT PARK відкрив двері для нових власників. І разом із ключами від квартир вони отримали щось більше – відчуття дому, сусідства і великої спільноти, яка тільки починає писати свою історію.